Таміла, так я ту Нінку знаю давно й давно. Вона така двухлічна, що дальше нікуди. Конечно. То тобі, наверно, до неї просто не приходилося. Вона це, бува, коли до мене як увійде в хату, так в очі розказує, що як у мене тільки чисто та поприбирано, а сама очима по вуглам риска та видивляється, де що не так лежить. А тоді ходить і по селу теліпа, що в Ялосовета або сміття на полу валялося, чи павутина, чи миску десь необмиту набачить. Да, Таміла, то вона така та Нінка, щоб ти знала. Ну, Таміла, нам з тобою не понять, бо ми з тобою не такі люди, понімаєш? Ти ж мене знаєш. Я коли до кого в хату як ввійду, так я вийшла відтіля й забула все на світі. Всьо, як мене там не було. Це недавно до Наташки заходила. Боже, Таміла, ти б бачила, що там робиться. Там тільки висраться осталося посеред тієї хати. Я скільки живу на світі, то такого не бачила. Ну так я ж не ходю його і нікому не розказую. Наташки Свиридової, що з Василем Плотником гуляла.